72 роки садочку, і в рік його народження всі песимісти, які знаходилися за межами цієї території, залишилися з носом. Тому що ми з вами, взявши в минулому році на себе обіцянку здати садочок, своє саме головне зобов'язання перед самими головними діючими особами цієї будівлі, це нашими дітками, виконали. Я надіюся, що це не остання будівля в місті Ківерці, не останній садочок. Я надіюся, що починаючи з сьогоднішнього дня в цій новобудові буде лунати дитячий сміх. Ми будемо бачити на обличчях дітей радість і посмішку. Напевно, найбільше задоволення отримують наші педагоги, тому що вони дуже давно мріяли і хотіли мати таке прекрасне приміщення, віддати душу і серце, всі свої знання і досвід нашим діткам. Напевно, задоволеними залишаються батьки, тому що з радістю будуть приводити своїх діток в садочок для того, щоб вони мужніли, росли, ставали гідними своїх братів, сестер, батьків, дідів. Робили все для того, щоб вирости гідними українцями. Я хотів би, щоб ми з вами побажали всім, хто сьогодні переступить поріг новозбудованого дитячого садочку, успіхів. Нехай радість і посмішка завжди буде головним атрибутом цієї будови, цього дошкільного закладу.
Я озвучу думку усіх наших мам. Другою подією в житті кожної мами це є після народження дитини, це є вибір садочка. Знаю і не сумніваюсь в фаховості, впевненості наших вихователів. Звичайно, умови теж відіграють таку вирішальну роль. Тому дякуємо за те, що є можливість в подальшому вести нашу малечу в цей справді гарний, сучасний дошкільний навчальний заклад, ну і наш рідний садочок, звичайно. В подальшому також хочу побажати реалізації ще більше великих планів не лише для діток, але й для молоді. Ну і, звичайно, миру та процвітання нашому місті, нашій Україні.